Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Намагайтеся зберігати себе від сіток, розставлених за межами і всередині людини, і всіляко прикритих подобою правди. Вони легко пізнаються через те, що позбавляють душу мирного настрою, говорив преподобний Серафим Вирицький. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, інформаційний проєкт Одеської єпархії Української православної церкви. У нашому випуску сьогодні ми розповімо про такі події. Митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел очолив чин закладки капсули під будівництво храму ікони Божої Матері Троєручиця. У день Казанської ікони Богородиці владика митрополит звершив святкову божественну літургію у Свято-Казанському храмі. Православна Одеса молитовно вшанувала пам'ять преподобного Гавриїла Афонського, засновника Іллінської обителі в Одесі. У Тарутинській центральній лікарні освятили каплицю на честь великомученика і цілителя Пантелеймона. 25 липня, у день шанування ікони Божої Матері Троєручиця, Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський очолив божественну літургію у Свято-Іверському Одеському чоловічому монастирі. Владиці митрополиту співслужили намісник обителі архієпископ Южненський Діодор, архієпископ Переяслав Хмельницький Діонісій, єпископ Гостомельський Аркадій, намісник Свято-Пантелеймоновського Одеського чоловічого монастиря архімандрит Анастасій, а також гості і братія обителі. Після завершення богослужіння митрополит Агафангел очолив хресний хід і чин закладки капсули з мощами і грамотою на місці будівництва храму на честь ікони Божої Матері Троєручиця в Іверській обителі. Після чого одеський архипастир звернувся до парафіян обителі з вітальним словом, побажавши терпіння, мудрості, міцного здоров'я, Божої допомоги і покрови Цариці Небесної в цей нелегкий час для нашої країни і народу її.
Основание храма сего и все его здания благослови, и силою Твоею утверди, непозыблемо, неразрушимо сотвори.
Сохрани, Господи, даруй, Господи, много лета, много лета, многая лета.
21 липня, у неділю 4-у після П'ятидесятниці, день пам'яті ікони Божої Матері Казанська, митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел звершив святкову божественну літургію в храмі на честь Казанського образу на Одеському Пересипу, одному з найстаріших храмів нашого міста. За богослужінням перед престолом Божим було піднесено сугубі прохання про мир на українській землі. На завершення духовенство і паства звершили славлення з читанням молитви перед Казанською іконою Пресвятої Богородиці, яка осяює чудовою допомогою тих, хто просить заступництва. Після богослужіння Високопреосвященніший владика Агафангел звернувся до вірян з проповіддю і надав усім архипастирське благословення.
Благодать Святого Духа.
22 липня, у день пам'яті преподобного Гавриїла Афонського, засновника Свято-Іллінського Одеського чоловічого монастиря, в обителі було відслужено святкову божественну літургію, яку очолив Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, у співслужінні архієпископа Южненського Діодора, намісника монастиря архієпископа Арцизького Віктора, духовенства міста і братії обителі. На завершення було звершено святковий молебень перед ракою з мощами преподобного Гавриїла. 30 років тому, у 1994 році, з благословення владики Агафангела, духовенство Іллінського монастиря обстежило передбачуване місце поховання засновника обителі під хрестильним помешканням і, розібравши перегородки, виявило в ніші труну, вкриту мантією. При цьому присутні відчули віння свіжого повітря. Так було знайдено мощі старця архімандрита Гавриїла. Чесні мощі були закладені в храмі. І зцілення від них стало відзначатись вже з перших днів. Всемогутній Бог дарував православним нового молитовника і предстателя. Сьогодні до преподобного Гавриїла приходять віруючі, просячи його молитов про себе і своїх близьких.
15 липня на 63-му році життя відійшов до Господа насильник Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря ієромонах Марк Нагоркін. 17 липня ігумен обителі архієпископ Арцизький Віктор очолив чин відспівування новопреставленого ієромонаха Марка в монастирському храмі на честь Успіння Пресвятої Богородиці. Після завершення відспівування було звершено поховання на монастирському цвинтарі. На 89-му році життя відійшов до Господа насильник Свято-Іверського Одеського чоловічого монастиря архімандрит Софроній Шевченко. 22 липня з благословення намісника монастиря архієпископа Южненського Діодора духовник обителі архімандрит Олексій у співслужінні братії очолив заупокійну божественну літургію та чин відспівування новопреставленого архімандрита Софронія. Після завершення відспівування було звершено поховання на монастирському цвинтарі. Хай упокоїть Господь душі новопреставлених рабів своїх у селищах праведних, де немає ні болю, ні смутку, ні зітхання, але життя нескінченне, вічна пам'ять і Царство Небесне. З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела єпископ Тарутинський Аліпій, вікарій Одеської єпархії, 23 липня освятив нову каплицю на честь великомученика і цілителя Пантелеймона у відділенні паліативної медичної допомоги Тарутинської центральної лікарні. На відкритті каплиці були присутні генеральний директор лікарні Ірина Пульова і селищний голова Тарутино Сава Чернєв, який подарував у каплицю образ Пресвятої Богородиці. У своєму напутньому слові єпископ Аліпій вказав на важливість духовної опіки над усіма, хто опинився у важких життєвих обставинах. Ніхто не повинен залишатися наодинці з бідою, але в спілкуванні та молитві зі священником має отримувати Божу допомогу, надію на духовну підтримку. Єпархіальні катехизаторські курси імені святителя Інокентія Одеського оголошують набір слухачів на 24-25 навчальний рік. Набір триватиме з 1 серпня по 10 вересня. У навчанні представлені три напрямки: базовий, віровчальний, який рекомендується для початківців, також школа вивчення Біблії та іконописне відділення.
Коли мудрість увійде в серце тобі, а знання над усе душі твоїй любіше буде, тоді обачність пильнуватиме тебе, і розум буде стерегти тебе. Православна Церква запрошує тебе на богословські курси у місті Одесі. Ми пропонуємо тобі по-справжньому пізнати свою віру, Знайти друзів серед єдиновірців, брати участь у цікавих проектах, особисто поспілкуватися зі священниками та задати питання, що тебе цікавлять. Ти можеш обрати один із напрямків навчання: базове віронавчальне, школа вивчення Біблії, школа іконописання. Для тих, хто живе за межами Одеси, є можливість для заочного та дистанційного навчання. За підсумком навчання ти зможеш займатися викладанням основ віри, проводити екскурсії, бути консультантом своєї парафії та готувати людей до хрещення, вести самостійні місіонерські та просвітницькі проекти. Всі наші контакти будуть в описанні під роликом.
Молитва є служінням християнина і до того ж важливим служінням. Тож постає запитання, коли ми маємо важкий тягар для молитви, чи треба виражати його словами, чи ми повинні зберігати мовчання? Чи можемо ми нести свої тягарі перед Богом мовчки? Якщо Бог дає нам тягар для молитви, то Він хоче, щоб він був виражений словами. Якщо у нас є всього даже кілька незв'язних слів, то ми повинні висловити свій тягар цими словами. Тягарі можна вивільнити, тільки висловивши їх словами. Якщо ми продовжуємо мовчати перед Богом, то тягар не зникне. Навпаки, він ставатиме дедалі важчим і важчим. Брати і сестри, у духовній сфері діє один вражаючий принцип. Наші слова мають значення. Бог звертає увагу не тільки на те, у що ми віримо, а й на те, що ми говоримо. Він бере до уваги не тільки наміри нашого серця, а й слова наших вуст. Наш Господь сказав хананеянці: «За це слово йди, вийшов із твоєї дочки біс». Можна просити про щось у серці, але прохання, вимовлене вголос, має більшу силу. Бог вимагає, щоб ми говорили те, що є в нас у серці. У Гефсиманському саду Господь виголосив дуже важливу молитву, але ця молитва була виголошена із сильним криком. Це не означає, що потрібно молитися голосно, але якщо у вас усередині є важкий тягар, то внутрішньому тягарю має відповідати зовнішній вираз. Наш людський дух повинен вивільнятися, але не бути перевантаженим. Якщо у нас не буде вільного духа, за допомогою якого ми зможемо служити як знаряддям для Бога, то Божа робота зіткнеться із серйозними перешкодами.
Якщо в нашому дусі є тягар, і ми не молимося про нього, то ми не можемо перейти до другого тягаря. Якщо у нас є тягар, але ми не вірні в тому, щоб молитися і виконувати молитовне служіння перед Господом, то ми відчуватимемо тягар у перший день, більший тягар у другий день і ще більший тягар у третій день. А ще через кілька днів тягар поступово пропаде, і сила для молитви пропаде разом із ним. Якщо в нас є тягар і ми не молимося, то зрештою це коштуватиме нам нашого молитовного служіння. Тому ми повинні присвячувати час виконанню нашого молитовного служіння. Найкраще молитися з кількома людьми. Це врятує нас від індивідуалізму, бо сам Господь сказав, що де двоє чи троє зібрані в Його ім'я, там Він посеред них. Брати і сестри, молитва робить вільним наш дух і звільняє наше єство. Це дозволить Богу постійно давати нам нові тягарі. Сьогодні Богу потрібна взаємодія Його церкви на землі, і ми можемо взаємодіяти з Ним якраз через молитву. Нехай з'явиться у нас, брати і сестри, сила і можливість для виконання Його волі. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадуємо, що найближчими днями церква вшановує у неділю 28 липня спогад хрещення Русі, пам'ять рівноапостольного великого князя Володимира. У четвер, 1 серпня, пам'ять преподобного Серафима Саровського, престольне свято Свято-Іверського монастиря. У п'ятницю 2 серпня пам'ять пророка Іллі, престольне свято Свято-Іллінського монастиря. У неділю 4 серпня пам'ять мироносиці равноапостольної Марії Магдалини, престольний день одноіменного храму на Великому Фонтані. Про ці та інші важливі події православного життя ми розповімо в наступному випуску телевізійного єпархіального огляду. Нехай захистить вас Господь, дорогі брати і сестри, від усякого зла зовнішнього і внутрішнього, нехай подасть мудрість духовну і ревність до спасіння. На все добре.